Друзі, всім вітання. У нас в продажу новий автомобільчик. Це у нас B6 Passat в обвісі R-Line. Шостий місяць 10-го року виготовлення, сьомий місяць реєстрація. Вартість автомобіля буде 11 800 доларів. Всі, хто за ціну щось буде писати, додивіться просто відео до кінця, щоб ви зрозуміли, що це за машина і з яким вона пробігом продається. Значить, Passat в Хайлайні, це 2 літри дизель на 170 кінських сил. Коробка DSG DQ250, шестиступенева стоїть. В автомобіля 132 тисячі пробігу. Пробіг весь прозорий, можете його перевіряти, CarVertical, Авторія, взагалі без жодних проблем. Машина вся відслідковується, вся її історія. Плюс з нею дуже велика кількість протоколів сервісних, заповнена сервіска. Плюс от шведський номер на ній є, можна навіть по шведському номеру відслідкувати всю її історію. Значить, по комплектації давайте пройдемось зразу спереду. Це у нас лінзована оптика з омивачем, ксенон, протитуманка встановлена, передній і задній парктронік. По кузову в автомобіля фарбований тільки капот. B6 Passat, нагадую, 10-го року з тільки капотом перефарбованим. Це суто від сколів, я так розумію, його зробили. Лобове скло оригінальне. На Швецію це дуже рідкісно, тому що вся зимова резина в Швеції, вона на шипах. Шипи стріляють відповідно. І робляться сколи на лобовому, на капоті, на бампері. Значить, диски 18 стоїть топова. Ставились тільки на R-Line. І також на з 3,6 мотором FR, якщо не помиляюся. Всі вікна, все по колу рідне. Резина стоїть хороша, досить. Ще нічого робити не потрібно. Швед перед продажем поміняв всі гальма. Це колодки разом з дисками, все по колу замінено абсолютно. Був сервіс останній на 125 тисяч. Це була заміна мастил в коробці DSG, в двигуні. І перед тим був сервіс на офіціалі на Volkswagen. Це в нас мінялись на 53 тисячі теж коробка DSG ще в таких важливих сервісах. Стан в автомобіля дійсно шикарний. Автомобіль цих грошей вартує, повірте. Ну і знайти такий автомобіль — це вже дуже рідкість з таким пробігом. Він від першого власника, до речі. І швидше всього це було гаражне зберігання, бо B6 Passat гниють, лізуть, а тут з кузовом все повністю в порядку. Бачите стан по бамперу, нічого не возилось абсолютно.
Шторка з сіткою в комплекті. Стан багажника. Стан ковролінів. В комплекті там домкрат присутній з ключем, є секретка, є вже транзитні номери. Машинка повністю розмитнена. Це буде перша реєстрація в Україні. Потрібно буде заплатити платіж в пенсійний фонд. Плюс 1% це збір на армію. Так, пройдемося по комплектації в салоні. Тут ерлайнівські накладки на порогах присутні. Сидіння з підтримкою, тканина. На жаль, не шкіра, але стан сидінь зараз продемонструю вам на відео. 132 тисячі пробігу, нагадую. Стан коробки DSG. Значить, це двохзонний клімат з підігрівом передніх сидінь. Мультимедіа вже виводить парктроніки, є Bluetooth для музики, є Bluetooth для телефона, два ключі в комплекті. Це вам стан керма. Воно ніде абсолютно не стерте, не потерте зовсім. Водійське сидіння з підтримками. З автомобілем, звичайно ж, присутній другий комплект резини на дисках. Резина повністю нова, тільки куплена. Диски теж в ідеалі, 17-ка. Тут є люк для лижників, сноубордистів. Буде актуально. І, звичайно, хочу дуже вам продемонструвати історію всього автомобіля. Дали отакий пакетик з собою всіх сервісних протоколів, проходжень шведських техоглядів. Є ще офіціальні сервіс-протоколи з Volkswagen. Їх не буду вже, напевно, показувати, нема потреби. Значить, давайте почнемо з сервісної книжки. Кому потрібен буде він код? Можете Тут побачите його. Значить, дивіться, тут у нас на 53 тисячі була заміна мастил в DSG. Далі були сервіси на 68, 75 і останній, який в книжці є, це 95 тисяч. Вертаємось до оцієї папочки. Значить, у нас тут спочатку це проходження шведських техоглядів, Besiktning протоколи. Значить, останній, як бачите, це 125 тисяч пробігу. І дата у нас отут присутня. Третій місяць 23-го року. Кінець третього місяця. 125 тисяч було зафіксовано. Це раз. Друге проходження це 113 тисяч на третій місяць 22-го року. 20-й рік 95 тисяч. Besiktning пройдемо. Вони вже не цікаві зараз. Так, і останній оцей сервіс. Мекономен — це великий сервіс, є він в різних містах, з ним можна підписувати договори, і він теж обслуговує автомобілі, так само, як і офіціал. Значить, тут в нас є пробіг 124 тисячі, якщо бачите. І дата. Зараз знайдемо її. Третій місяць, 23 рік, 8 число. Зліва, як бачите, вона. Це останній сервіс Besiktning, я вже показав вам. Два ключі з автомобілем. Два комплекти резини, хороший автомобіль, повністю сервісований, з перефарбованим всього-навсього капотом. Ну, це рідкісний варіант для B6, 11800, 132 пробігу. Машинка в ідеалі просто. По ходовій зауважень зовсім ніяких. Всі, кого він зацікавить, будь ласка, ну, пишіть коментарі, будемо про нього спілкуватись. Я думаю, буде цікаво почитати, що там будуть писати. Приїжджайте до нас на огляд, ми знаходимося біля Львова. Також запис на будь-яке СТО, перевірка, підбір, все, що забажаєте. Всім гарного дня.